Усім привіт, з вами я Ілля. Ми сьогодні граємо у Майнкрафт. Але що буде, якщо зіграти в копії Майнкрафту? Це ж те саме, як Майнкрафт, але копія. Тож ми сьогодні будемо грати в копію Майнкрафту, як називається Блокмен ґо. Ну дивіться до кінця і побачите, що буде далі. Тож перший, який я режим, який я хотів зайти, це саме Bedwars. Популярна гра. Звісно, я нубасік, але ну, мені все рівно. Я хоч і знаю, що це Bedwars таке, але початок не дуже цікавий, бо ми купляємо блоки. Але найголовніше, ми забудовуємо ліжко. І найголовніше в Бедварсі це забудовувати ліжко. Але я знаю, вам це дуже нудно, не хочеться робити, вам це подпіхня. Але все ж таки треба робити, щоб інші противники не завдали шкоду. Ой, ледь не забув. Е, В зелених ліжко ламають. І ось ви бачите вже один противник. О, ви бачите, як я перепригнув вже, до речі, нуль. І мостик наш руйнують, до речі. І в мене виникло таке питання збудувати прапор України. І ось що в мене вийшло. Поняли? Прапор України! Все, погнали! А потім я подумав, що це лід. Це що, лід? І потім подумав, що це противник, але це на- мій кен. І я думав, що це за лаги такі? Що за лаги? А потім я под... А потім в нього виповнилось біль- двадцять один хп. І ось наше ліжко ледь-ледь ламають. Ось так ось. Ну, вже всіх збили. І ось моя команда виграла. Ну, як моє ліжко було зламане, то все рівно. А ви ставте лайки та підписуйтесь на канал і про- не пропустіть відео, щоб не пропустити нових відео. А з вами був я, Ілля. Всім пока!